Можливість.
В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Ввечері та вночі в області працювала ППО. Оборонці неба збили три ворожі БПЛА. Також вночі російська армія атакувала Нікополь, поцілила по мосту з важкої артилерії. Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. 98 будинків, понівечених російським залізяччям, відновили цього року у Дніпрі. Замінили понад 2000 вибитих вікон, відремонтували майже десяток покрівель, а в одному із домів відновили два поверхи. Ворожі атаки цілий рік додавали роботи комунальникам та будівельникам. Втім, фахівці з честю приймали виклик. Про найбільші проєкти відновлення 2024 Артем Ліфінцев.
Вулиця Енеїди, 26. Тут повністю відновили два верхніх поверхи. Після удару шахеда тут була величезна діра. 23 лютого, пізно вночі, коли люди спали, ворог вдарив по багатоповерхівці дроном. Вщент зруйновані поверхи, вибиті вікна, знищено 6 квартир. В той день загинуло двоє людей. З перших днів у будинку розпочалися відновлювальні роботи. Серед постраждалих Галина Голубятнікова. Її квартира на 9-му поверсі. Жінка радіє, бо невдовзі повернеться до своєї оселі. В ту ніч жінка дивом вціліла.
Коли я прокинулася, то у мене пиляка, і тоді вже я дізналася, що моя кімната на тій стороні уціліла, де я лежала, а з цієї сторони парку все провалилося до сьомого етажу. Сусіди, тобто я цього моменту не пам'ятаю. Я, на жаль, може навіть і не на жаль, а краще, що я спала.
У будинку відновили також покрівлю, замінили майже півсотні вікон.
Складна була ситуація в плані того, що демонтажа було по факту два. Бо після того, як був перший демонтаж, ми планували там відносно там 4,5 квартири демонтувати, демонтували 6,5. Був демонтаж, побачили, що пішов зсув плити перекриття, вона була тріснута і вийшла з пазів.
Ба більше, у будинок повернули частково тепло та газ, навели лад у під'їзді.
Квартири фактично відновлені, залишилися роботи тільки всередині квартир. Це їхнє оздоблення, штукатурка, шпаклівка, покраска, мінімальна якісь сантехніка для того, щоб жителі могли зайти і проводити якийсь ремонт.
У міськраді кажуть, що у січні 25-го року люди зможуть повернутися до власних осель.
Ворог систематично намагається знищити місто. 25 жовтня випустив ракети по середмістю Дніпра. Понівечений медзаклад, будинки. Значних пошкоджень зазнала будівля на Героїв Крут 1. У багатоповерхівці вибуховою хвилею винесло майже усі вікна. Згодом встановили аж 150 нових.
Нам сказали, что в течение месяца нам сделают, но замерили и уже буквально через неделю готовьтесь, приехали, значит, на три подъезда привезли окна.
Нам сказали, що протягом місяця зроблять, замірили і вже буквально через тиждень готуйтеся. Приїхали на три під'їзди, привезли вікна. Через 2 дні привезли на четвертий та п'ятий під'їзди і відразу почали встановлювати.
Вот, через 2 дня привезли на четвертый, пятый подъезд и сразу начали устанавливать.
Тобто протягом 2 тижнів все встановили.
То есть в течение буквально, ну, 2 недель нам все поставили.
Замінені всі на сучасні металопластики енергоефективні, це двокамерний склопакет, шестикамерний профіль. Тобто ми не просто відновлюємо, відновлюємо краще, ніж було, бо здебільшого вилітають всі вікна старі дерев'яні. Тобто це і відновлення після пошкодження, і одночасно підвищення енергоефективності будинку, бо люди отримують більше комфорту навіть після того, що пошкодження. Це така відносна компенсація їм для того, щоб вони відчули, що місто все ж таки турбується.
Відремонтований дах та майже 200 нових вікон. Такі роботи проведені у будинку на площі Вокзальній. Туди наприкінці квітня цього року влучила ворожа ракета, зруйнувавши декілька поверхів. З перших днів місто почало ліквідовувати наслідки удару.
Повністю згорів дах на 8, 9, 10 та 1, 2, 3. Повністю згорів дах. Ми його відновили. 7, 8, 9, 10 під'їзд ми повністю повернули людям тепло, електрику і газ. Плануємо першому, другому і третьому повернути газ. Я думаю, що на наступному тижні у них вже буде газ.
Будинок відремонтують повністю. До кінця 2025 року затвердять план проєктування. Процес тривалий, бо дім у переліку пам'яток архітектури.
Далі планується проєктне рішення, согласно якого ми будемо проводити відновлені роботи.
Після затвердження плану почнуть ремонтні роботи. Втім, коли відновлять дім, нині невідомо. Загалом цьогоріч ліквідували пошкодження у 98 будинках ОСББ та ЖБК. Зокрема, замінили 9 покрівель та понад 2000 вікон. І дніпряни, попри руйнування та біль, вірять у найшвидшу перемогу. Артем Ліфінцев, Микита Сідненко та вся команда ДніпроTV.
Він виглядає втомленим, але намагається посміхатись. Перед кожним виїздом на позиції військовий на псевдо «Француз» хреститься і сподівається на краще. Водій мотопіхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади розповів про ситуацію на фронті. Дивіться спеціальний репортаж із Запорізької області.
Павло добровільно пішов у ЗСУ на самому початку Великої війни. Монтажник ліфтового обладнання став бойовим медиком.
Сидів, вивчав літературу, тобто я це вникав, не тільки мене там навчили десь на якомусь вишкілі, і все, я вже готовий медик. Тобто в мене була параноя, що мені потрібно все знати. До першої домедичної допомоги я не можу стратити.
Служив на Вугледарському напрямку. У перший же день було понад 20 поранених.
Там залишилось багато побратимів. Один із них, близький мені товариш був, він загинув 13 серпня 2022 року на СПшки «Центр». Ми не змогли йому. Це був перший день, коли в мене була практика медика. Я до цього, у нас почався бій, росіяни пішли в наступ, нас перевірити. Так, були тяжкі травми, то мені допомогли знання.
Через рік перебування на нулі в опорний пункт влучив ворожий снаряд. Павла врятувало диво, побратими загинули.
Пережив колосальніший стрес. Мене врятував холодильник. Якщо холодильника не було, ми би всі в момент згоріли. В мене земля була по... Я сидів тоді, і в мене настільки був сильний вибух, що земля повністю укутала мене по коліна. І я не мог сам вибратися. І вже побратими підбігли, почався двіж, давай там і тушить, і воно горить іще. Там БК була немерено, газовий балон.
Після цього Павло зрозумів, що психологічно не може далі бути медиком, і перевівся на посаду водія, але знову служив на нулі.
На ноль привозимо як продукти, воду, то паливо на вебасти взимку, чи паливо на генератор, БК. Ну і попутно забрати, якщо є 300. Ми настільки жорсткі типи, що ми їздили на нуль прям непосредственно на 66-му та на 131-му ЗІЛ. Інші командири та водії кажуть, ви що, їздите туди вантажівками? Так. Типу, вони виїжджали десь за пару кілометрів, скидували все. Хлопці йшли, як човнаки, забирали і йшли пішки. А ми прям непосредственно за метр до позиції під'їжджали, забирали хлопців, БК там. Ми стільки, я взагалі, Не розумію, як ми ще ходимо. Ми перевозили, мабуть, тонни по 3 боєприпасів, коли вже FPV літав.
Одного разу забрали з окопів вісьмох бійців. Серед них були і поранені. Автівка застрягла у багнюці, до них наближався FPV-дрон.
Такої двіжухи я ще не проходив, як тут. Да. А на вантажівках, коли ми їздили, в нас і дрон, ми поверталися вже. Була слякоть та грязюка така, що невозможно, МТЛБ, мабуть, не проїде. І перед нами якраз FPV і в бруствер і попадає, вибиває на лобові стекла, вибиває бокові стекла, пробиває радіатор. Такої, як контузії не сказав би, но та й страху не було. Більше шоку. Ми тікали від цих FPV, вони за нами, там, і вони всі падали там, в метрів 20-30. Там. Ну, ті, хто були в кузові, вони були в шоці.
Павло каже, після повернення додому він буде говорити про війну лише з побратимами, а ще навідувати своїх на кладовище.
Я це забуду. Я не буду розмовляти про війну. Це не випадок той, що треба цим вихвалятися або просто буду жити як далі.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Транспортна система міста повернулася до стабільного функціонування після новорічних свят. У Дніпрі робота рухомого складу відновлюється у повному обсязі. На вулицях міста знову активно курсує автобусний та електротранспорт. Збільшені інтервали між прибуттям транспорту, які вводили внаслідок скорочення кількості одиниць на лінії, від сьогодні скасовано.
2 січня заплановано відновлення роботи як і електротранспорту, так і автобусних маршрутів вже в повному обсязі.
У Дніпрі сталося ДТП на Амурському мосту. У лоб зіткнулися ВАЗ, «Ланос» та «Хюндай». Ситуація на проїжджій частині ускладнена. Усі деталі аварії з'ясовуватиме слідчий з ДТП. На Одещині правоохоронці затримали організатора каналу незаконного перетину держкордону та його спільників. За суму від 6 до 9 тисяч доларів учасники схеми обіцяли охочим забезпечити піший перетин кордону. Так, послугами зловмисників вирішили скористатись двоє мешканців Дніпра. Організатор особисто проконсультував клієнтів щодо пішого руху, надав поради щодо маскування та пообіцяв відвести їх якнайближче до кордону з Придністров'ям. Поліцейські затримали організатора під час отримання ним 17 тисяч доларів від дніпрян. Ще двох його спільників правоохоронці затримали за місцями проживання. Залежно від ролей у злочинній схемі, затриманим повідомлено про підозру.
Історії Дніпра на світлинах місцевої фотографині. Дарина Оноприєнко вже більше 10 років займається фотографією, а тепер проводить власну фотовиставку, на якій представлені кадри старих будівель міста. Більше про виставку та історію будівель розповість Артур Орел.
Особняк Непокойчицького, колишній кінотеатр у парку Глоби, колишня швейна фабрика на вулиці Грушевського, аптека Пріцкера. Усе це не просто старі будівлі, а справжня історія міста Дніпра, яка сьогодні виражена у світлинах місцевої фотографині.
На цій виставці 21 робота моя представлена. Архітектура та фотонатюрморт. Це світлини, які я створювала протягом декількох років. Я зібрала їх в одну експозицію. Я вивчаю в інтернеті на сайтах, які будівлі в нашому місті, їх історію. А буває і так, я можу прогулюватися містом, я побачила щось цікаве, от якась там ліпнина мені сподобалася. І я вже наступного разу беру з собою камеру і йду знімати.
Своїми роботами жінка хоче продемонструвати красу історичних пам'яток міста, які з часом зникають.
Мені хочеться показати саме ось таку красу, оригінальність 19 століття, 20-го, бо зараз такого вже не побачиш. Хочеться людей відволікти від цих проблем, цих жахіть, налаштувати їх на прекрасне, скажімо так.
На розі вулиць Шевченка та Гоголя знаходиться пам'ятка архітектури місцевого значення – особняк Непокойчицького. Особливу увагу привертають сходи будинку. Це доволі популярне місце для фотосесії, яке сьогодні знаходиться у аварійному стані. Будинок зведено на початку ХХ століття. Тут жила родина катеринославського інженера та гласного міської думи Євгена Непокойчицького. З цими сходами пов'язана трагічна сторінка історії Дніпра. У першій половині минулого століття більшовики, а згодом нацисти, влаштували тут місце розстрілів. Серед інших відомих архітектурних пам'яток, представлених на фотовиставці, аптека Пріцкера. Раніше у цій будівлі працювала одна з перших аптек у місті. Коли почалася революція, власник аптеки Лев Пріцкер разом із сім'єю переїхав до Європи. У будинку він прожив лише близько 10 місяців. Будівлю у стилі неокласицизму збудували на початку минулого століття. За проєктування відповідав відомий катеринославський архітектор Олександр Красносільський. Будинок залишився без власника, однак нова влада швидко знайшла йому застосування. Аптеку на першому поверсі залишили, на другому зробили дитячий садок. У середині 90-х обидві установи перестали функціонувати. Відвідувачі виставки вже встигли проникнутись славетною історією Дніпра через фотографії Дарини.
В Facebook мені писали, що вражені дуже, що їм сподобалось.
Фотографиня обіцяє і надалі радувати дніпрян і гостей міста новими кадрами. У планах ще не одна виставка. Артур Орел, Борис Єфімов, Павло Черненко, ДніпроTV.
Напередодні свята Водохреща жодних масових заходів на міських пляжах Дніпра не планується, повідомляють рятувальні служби. Рятувальники також нагадують про дотримання заходів безпеки та обмежень, які діють в умовах воєнного стану. У зв'язку з цим водолазно-рятувальна група не обстежувала та не очищувала дно водойм від різних предметів, які можуть бути небезпечними. Тож офіційних місць для занурення немає. Новий рік у Дніпрі приніс справжнє диво. У святкову ніч народилося двоє дівчаток. Перша з'явилася вже о 1:30. Загалом за 31 грудня у пологових будинках міста народилося 9 дітей – 6 хлопчиків та 3 дівчинки. Кожен із цих малюків – справжній подарунок для батьків на Новий рік. Мокрий сніг та ожеледиця – такий прогноз на завтра передають у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Великої негоди не очікується, однак водіям та пішоходам у найближчі декілька днів слід бути особливо обережними.
По області очікується хмарна погода. Вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг, місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 4 до 9 градусів тепла. 4 січня тож хмарно, невеликий сніг, західний вітер 5-10 метрів в секунду, вночі мінус 3 плюс 2, вдень від 0 до 5 тепла.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!